Чи застосує уряд Альберти примусове повернення вчителів до роботи? Чи справді жителі Британської Колумбії можуть залишитися без алкоголю і канабісу? Коли відновить роботу Canada Post та що таке тімфляція? Про все це і не тільки говоримо в інформаційних підсумках тижня на UCAN Radio. Мене звати Юлія Стеранка. Далі коротко про головне. Чи застосує уряд примусове повернення до роботи? В Альберті вже тиждень триває страйк учителів. У четвер, 9 жовтня, уряд офіційно запровадив локаут, що забороняє педагогам повернутися до роботи, доки не буде укладено нову угоду. Переговори між профспілкою, урядовою асоціацією та медіатором відновляться 14 жовтня. Тим часом батьки скаржаться на труднощі, багато хто змушений залишатися вдома зі школярами, а родини з дітьми з аутизмом та іншими особливими потребами говорять про повний розлад звичного життя. Нагадаю, уряд надає $30 на день родинам дітей до 12 років і підвищені субсидії на догляд. Своєю чергою експерти вказують, що влада може скористатися законом про Back to Work, щоб достроково завершити страйк і примусово повернути вчителів до роботи. Уряд не виключає такого сценарію, якщо переговори не дадуть результату. Продовжуємо тему освіти. В Альберті розгорілися дебати щодо фінансування приватних шкіл. Поки вчителі державних навчальних закладів Альберти продовжують страйк, у провінції набирають обертів дискусії про майбутнє приватної освіти. Міністр профільного відомства Деметріус Ніколаїдес висловив занепокоєння через петицію, що пропонує припинити державне фінансування приватних шкіл. Ініціаторка, вчителька з Калгарі Алісія Тейлор, прагне винести питання на референдум. Для цього потрібно зібрати 177 тисяч підписів. Зараз незалежні школи отримують близько 5% освітнього бюджету Альберти, це понад 460 мільйонів доларів. Ніколаїдес застерігає, що скасування фінансування може створити надмірне навантаження на публічну систему, яка й і без того працює на межі. Тим часом опозиція закликає збільшити фінансування державних шкіл, наголошуючи, що саме там сьогодні бракує ресурсів, учителів і підтримки учнів. Canada Post частково відновлює роботу після двотижневого страйку. Поштові відділення в Канаді поступово відновлять роботу із суботи, 11 жовтня, після того, як профспілка оголосила про перехід від загальнонаціонального страйку до ротаційних зупинок роботи. Це означає, що поштові послуги відновлять частково, однак із перебоями у різних регіонах. У Canada Post заявили, що з радістю приймуть працівників назад, але попередили, через ротаційний формат страйку нестабільність у доставці збережеться. Профспілка пояснила рішення прагненням запустити рух пошти і посилок і водночас продовжити тиск на керівництво корпорації у переговорах щодо нової колективної угоди.
Нагадаємо, загальнонаціональний страйк триває з 25 вересня після урядового оголошення про масштабну реформу Canada Post, скорочення доставки до дверей, зменшення частоти відправлень і закриття частини відділень. У Британській Колумбії триває масштабний страйк працівників, який паралізував роботу державних магазинів алкоголю, канабісу та частини Service BC. До протесту вже долучилися всі державні торгові точки та офіси обслуговування громадян по всій провінції. Понад 25 тисяч працівників держсектору вимагають підвищення зарплат і кращих умов праці. Через страйк ускладнене оформлення документів, водійських ліцензій і доступ до соціальних послуг. Переговори між урядом Британської Колумбії та профспілкою тривають, але поки без прориву. Уряд закликає до компромісу, тоді як профспілка заявляє, що готова тримати позицію, доки не отримає реальне підвищення оплати праці. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське Радіо Канади вподобайкою, коментарем і підпискою, а ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому YouTube-каналі. Консерватори пропонують обмежити громадянство за народженням. У Канаді знову спалахнула дискусія навколо скасування автоматичного громадянства для дітей, народжених від тимчасових мешканців. Ініціаторкою виступила депутатка консервативної партії Мішель Ремпел Гарнер, яка пропонує надавати громадянство лише тим дітям, чиї батьки є громадянами або мають статус постійного резидента. Прихильники змін стверджують, що нинішня система стимулює так званий туризм для пологів, тоді як опоненти застерігають, нововведення створить ризик появи дітей без громадянства і суперечитиме міжнародним зобов'язанням Канади. Законопроєкт залишається лише ініціативою без ухвалених рішень у парламенті. Поділіться з нами у коментарях своїми думками щодо цього питання. Альберта та Квебек виступають проти федерального тиску. Прем'єрка Альберти Даніель Сміт заявила, що її провінція разом із Квебеком об'єднується, щоб протистояти втручанню Оттави у провінційні справи. Під час візиту до Монреаля вона підтримала право Квебеку застосувати застережну статтю Конституції для захисту своїх законів і повідомила, що планує використати її і в Альберті. Сміт також закликала уряд Канади розвивати інфраструктуру та енергетичні проєкти, аби Канада знову почала будувати. Також Сміт закликала Квебек розвивати власні природні ресурси, щоб зменшити залежність від США та федеральних дотацій, а надалі навіть розглянути можливість транспортування альбертської нафти до Квебеку через Онтаріо.
Вибори мера Калгарі, лідери кампанії та головні теми перегонів. У Калгарі триває кампанія за посаду мера перед виборами, що відбудуться 20 жовтня. Серед дев'яти кандидатів найбільше фінансової підтримки зібрали чинна міська голова Джоті Гондик, колишній депутат міськради Джеремі Фаркес та чинна депутатка мерії Соня Шарп. За офіційними звітами, п'ятеро основних претендентів разом залучили понад 820 тисяч доларів пожертв, здебільшого на рекламу, персонал і політичні консультації. Головні теми виборів – безпека, розвиток міста, житло та інфраструктура. Кандидати обіцяють оновити транспортну систему, покращити управління міським бюджетом і зробити Калгарі безпечнішим. Поки що жоден кандидат не має явної переваги, тож вирішальним стане останній тиждень перегонів. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного, приватного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати Українське радіо Канади, підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі під цим відео. Трамп і Карні домовилися працювати далі, але торговельної угоди поки немає. Президент США Дональд Трамп і прем'єр Канади Марк Карні завершили переговори у Вашингтоні без конкретних домовленостей, але з обіцянками просуватися вперед. Головна тема – нові американські мита. З 1 листопада США запроваджують 25-відсотковий тариф на імпорт середніх і важких вантажівок. Карні намагався переконати Білий дім скасувати обмеження на сталь, алюміній і енергетику. Однак сторони лише погодилися прискорити роботу над секторальними угодами, які можуть стати тимчасовим містком до ширшого оновлення торговельної угоди КУСМА. Трамп визнав, що між Канадою та США існує природна конкуренція, але заявив, що відносини рухаються у правильному напрямку. Утім, аналітики наголошують, жодних конкретних рішень чи зниження мит поки не ухвалено. Тиск торговельної напруги між країнами зберігається. Канада вводить автоматичне подання податків для малозабезпечених. Канадський уряд анонсував нову ініціативу. З 2026 року CRA почне автоматично подавати податкові декларації для громадян із низьким доходом, щоб забезпечити їм законне право на виплати GST, допомогу для дітей та для осіб з інвалідністю. У бюджеті, який уряд представить 4 листопада, вже заплановано кошти на цю реформу. Мета до 2028 року – охопити 5,5 мільйонів людей. Поки що механізм ще на стадії планування. Наявні сервіси Simplifile застосовують для спрощеного подання декларацій тим, хто має просту податкову ситуацію.
Тімфляція: у Tim Hortons зростає ціна на каву. Мережа Tim Hortons оголосила про перше за 3 роки підвищення цін. Тімфляція, так жартома назвали канадці нове подорожчання. Вартість кави зросте в середньому на 3 центи за чашку або приблизно на 1,5%. У компанії пояснюють це інфляцією та зростанням вартості кавових зерен, ціна яких за 3 роки більш ніж подвоїлася. У Tim Hortons наголошують, що підвищення помірне і дозволяє зберегти політику доступних цін. Хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та подкастами просто зі свого гаджета. Канада зробить програму шкільного харчування постійною. Прем'єр-міністр Марк Карні оголосив, що національна програма шкільного харчування стане постійною. Виступаючи у Торонто, він повідомив, що програма вже забезпечує здоровим харчуванням понад 400 тисяч дітей по всій країні, допомагаючи сім'ям заощаджувати до $800 на рік. До цього часу ініціатива мала лише трирічне фінансування. Тепер уряд планує внести нове законодавство та постійне фінансування, щоб гарантувати її стабільність. Карні наголосив, що програма має фундаментальне значення для підтримки сімей та подолання дитячого голоду у Канаді. Безкоштовні парки, музеї та знижки на залізницю повертаються. Уряд відновлює дію Canada Strong Pass – програми, що дає безкоштовний або пільговий вхід до нацпарків, музеїв, історичних локацій та знижки на подорожі залізницею. Як оголосив прем'єр Марк Карні, пас, який завершився 2 вересня, повернеться на святковий період з 12 грудня по 15 січня 2026 року, а також влітку наступного року. Деталі щодо правил отримання та переліку партнерів уряд пообіцяв оприлюднити ближче до старту програми. На цьому ставимо інформаційну крапку. До зустрічі в етері.